Привіт, майбутній студенте! Якщо ти досі думаєш, що день відкритих дверей – це коли не зачиняються двері в університет, то ходімо, я покажу, чому тобі варто завітати на цей захід. По-перше, вступ. День відкритих дверей починається з того, що ти отримаєш актуальну інформацію про правила, знижки, документи і прохідні бали з перших рук. Жодних здогадок. По-друге, ти зможеш дізнатися усе про спеціальність, яка тебе цікавить, і долучитися до цікавого майстер-класу, щоб отримати не лише теорію, але й практику. По-третє, ти наживо побачиш університет, в якому будеш навчатися. Тобі проведуть екскурсію сучасними аудиторіями, спортивними майданчиками, радіостудією, хореографічними залами та ще багатьма іншими цікавими місцями. Приходь і відчуй, де ти проведеш свої найкращі роки. Крім того, ти побачиш своїх викладачів не на сайті, а в дії. Поставиш їм усі запитання про спеціальності і зрозумієш, чи співпадають ваші вайби.
День відкритих дверей – це завжди можливість ознайомитися із спеціальністю, специфікою, з деталями, способами впровадження в практику, дізнатися про якісний професорсько-викладацький склад, який буде забезпечувати виконання дисциплін на вашій спеціальності.
Пам'ятай, вибір університету – це вибір твого стартового майданчика. Не читай чутки, прийди і відчуй сам. Не пропусти наступний день відкритих дверей. Чекаємо саме на тебе.